И всем здорово, чуваки! Сегодня я буду играть в FC Mobile FIFA. Можна і так сказати. Будемо зараз грати деякі катки. І все. Зараз хай загрузиться. Зараз покажу мій состав на 100 ОВР. Оціните в коментарях по 10-бальній шкалі. Зараз маленька обнова вийшла. Я трохи проболів, но не зважайте. Лагає. Ну. Опа. Італія. РВ. ФК. Ай. Фігня якась. Ого! 500 токенів аж. Нічого собі.
Бразил. РВ. О, Реал Мадрид. Ай, Родріго. І ще 800 токенів. О, нічого себе так. 250 нормально. Так. Опа. США. КБ. А, о, прикол. Нормально. А не він був. Нормально так дало. Так. Екстра тайм. Чи як? Погнали крутити. Ну, тут, конечно, цього вибираємо. Союле. О, блін, убрали. То, щоб не закінчилось, то убрали вже. Ось, показую мою команду. Саме найголовний це тут Яшин. Бо він воротар, саме найлучший. Яшин, Ренші, Сайнт Максим, Бруно Фернандес, Тхюрам, Кака, Бекхам, Тімбер, Тах, Сергіо Дардер, Мітел Стай, Шевченко, Роналдіньо, Педро, Браїнтед, Компанію, Неста, Касільяс. Де Брюне, Мбаппе, оце все.
Ну що ж, перейдемо до каток. Я завжди граю тут. Идем про. Про, а там бронза. Відео, бачите, 299 000. Мені до прошки треба 250, ой, 350. Максимально це було 329 кубків. Просто проти мене попадаються <clears throat> дуже жорсткі чуваки. Прошки одні, там дуже жорсткі, коротше. Ну, як оцей, тільки по ОВР у мене побільше буде, але по скілу в нього побільше. Полюбас. А, він про один. Моя команда і його. А ну, Беллінгем, Сон, Роналдіно є. Це що я замітив. Лагає. Да блін. Лаги, лаги, лаги. Блін. Ну як же лагає. Його вроді Салах я бачив. Та нічого там не було. Нет, нет, нет. Сон. Нормальна карта. Красиво. <clears throat> Все, починаю грати. <clears throat> Да блін, ну. Лагаємо. Я не можу передати м'яч. Ой, ну боже. Ого. Ого, штанга. Сон. Угу. Двоє на одного. Кайф. Туда його куди подальше. Зараз ще підемо подивлюся на Block Strike. Тоже поіграю. Коли доіграю цю катку. Та ну блін. Ну тут фу. О, да, дивіться. Ой, блин, почти, почти, почти. Красиво було, красиво. Гол. О, повезло, повезло.
І гол. Короче, я перейду, бо тут дуже лагає. Я перейду в іншу ігру. Так. В наступному ролику я зіграю Standoff. А зараз Block Strike і FIFA. А потім вже буду знімати Roblox. Ну, я вже відео зняв про Roblox, ну воно дуже коротке. Це відео буде десь, ну, на 20 минут. У мене тут може трохи залагати, так що треба буде перезаходити. Вводив. Так, по моєму інвентарю. Я продав дещо. Ці я за 100 голди кейс відкрив, вони мені випали. Ну, їх не можна продавати, це жаль. У мене катана іспользована і цей. Мені дуже подобається АКР. Він дуже красивий. Левел прокачався. У мене 15 левел. А, ну почалося. Ой, та блін. Ні, нам треба перезаходити. Так, ось. Я буду відео знімати на телефоні, тому що в мене немає комп'ютера. <clears throat> Так що трохи будуть лаги. <clears throat> Мгм.
Ой. Сара. Ну, блін. Короче, Блок Страйк відміняється. Давайте тоді Roblox. І потім теж Roblox буду грати. Разом з Стендофом. Хто хоче до мене в друзья, ось мій нік. Далдає 13. Не думайте, це не. Не буду це казати. Це не те. Якщо хочете, то приглашайте в друзья, я прийму. Так. Що ми поіграємо? Можу в Blox Fruit, але там буде неінтересно. Слишком лагає там і викидає. Можу поіграти Призрачный шар. Прикольна гра, Призрачный шар. У мене там вже 128 чи 127 вбивств, ну, виграш, а вбивств 860 десь такого. Я вже в Block Strike граю десь півроку. Так, зараз. 853. Да. Вбивства. Так. Хто проти нас грає? Угу. Значить, фу, якась вона получе буде. Адамс. У мене по кілам більше. У них всіх тільки той 1500.
Ще покажу мій новий танець легендарний. Його дуже довго я вибивав. Ще й зі звуком. О, он до ця. Сама найлучша ця. Похожа на ту, яка в мене на другому аккаунті подруга. Все, починаємо. Зараз буду показувати. У мене стація. Зараз покажу, що в мене є. У мене по способкам усе є, кроме цих, тому що вони із колеса. У мене усе є. Амунитет. Замораживающее время, темная сила. Кстати, темную силу я применю зараз. І погнали. Ай, блін, а. Я не встиг нажати амунітет. Сорянчик. Ждем. Кстати, я вже тут, а мені ще 5 круток, і я вже відкрию ще новий цей. І <clears throat> мені з цього колеса випала оця коса, на якої шанс 0.5. З першого разу випала. Зараз. Одьо. <clears throat> У мене є ще це, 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 це. Ну, мені легендарки рідко падають. По взрывам в мене епічні. Я люблю зелений колір, то в мене зелений. <clears throat> Так. Я не донатор, так що в мене немає нічого такого. У мене тільки це по цьому. Якщо б я був донатором, я би тут купив би VIP. Імбова штука. Чо то звук пропав? А, все. Є. Я помилився, відео буде на трошки більше время, чим 20 минут.
А ні, я думаю, що ми тільки троє. У мене в друзях 113, 116 людей. Ще раз повторяю, хто хоче, то і додавайте. Це хто написав? Да, який ти прошка. Дві побіди і два вбивства. Все, погнали. Включив амунітет і погнали. Ще буду виносити. Блін, амунітет кінчився. Я не встиг зреагувати. Сорянба. Так. Ви побачили цю гру, так що йдемо перевіряти ще якусь. <clears throat> Я не знаю даже яку. Blue Lock ви на моєму першому відео побачили, надіюсь. Це друге відео. Я не знаю, що знімати. Можу. Суперліга, але я відучився від неї грати, тому що я більш грав на <clears throat> синя в'язниця. Я відвик від тої гри. <clears throat> Зараз. Давайте в це. <coughs> Дуже прикольний, дуже прикольний, дуже прикольна гра. <laughs> В мене там багато чого. Я там качати треба силу, прокачувати коси. І чим ти лучше, чим буде добре. Нормально так буде. Там можна стати королем, там можна. У мене зараз сили СП 154.8 СП. Це дуже багато. Ось мої питомці ззаді. По самому я чи хто? Трильйон. QD, да, я самый наилучший. QD меньше, чем. Лагаем. Что на изи? Так, хто грає?
Three, two, one, go!
Все, изи победа. Победа арена. Я перше місце, ну конечно. Так. Куди ж мені піти? А тут змінили цей. Цей воздух, блін, висить. Скільки в мене гемів? 17 тисяч. Ну, для нового питомца. Самого лучшего. Плюс 800 и там. Плюс 700 там получится. Да, тут получится. А, тут и 600. Ой-ой-ой, не надо. Ой, боже. Може, викине.
Вибачте за лаги, дуже лагає. Це або інтернет, або що-то иначе. Видимо, то інтернет. Я, якщо що, тебе можу на ізі. Чел. Даже хп не наніс.